Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. І цей день нарешті до нас увірвався, він приніс нам віру в чисте майбуття через свого Сина, всемогутній Батько нам дарує ріки вічного життя. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Люди України, піднімайте руки, прославляйте Сина, Він єдиний Бог, Він своєю кров'ю розірвав кайдани, Він достойний слави, Ісус Христос, Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна, співає вільна Україна.
Дорогі брати і сестри, наше зібрання підійшло до кінця. В кого є привітання, будь ласка, можете їх передати. Приймаємо. Від мами приймаємо. Приймаємо. Від сім'ї.
Від Тані з Вітєю, вони в Германії зараз, теж вони дзвонили, передавали вітання.
Приймаємо. За всі привіти ми щиро дякуємо. І від нашої церкви передавайте щирий християнський привіт.
Помолитися, помолитися брат за Смель...
Молитовні потреби, які є.
Смельника просив за цього раненого. Тільки ще виходили, то дуже просив, каже, моліться.
Помолимося.
За що? За Ваню помолимося. І за наших воїнів,
Прошу помолитися за брата мого Колю, він лягає в лікарню.
за Колю.
Три місяці
Помолимося за Колю. Помолимося, брати і сестри. Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти створив церкву Твою, що ми можемо до Тебе звертатись, і Ти чуєш молитви наші. І ми просимо Тебе за цього чоловіка, який отримав поранення. І ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти підкріпив його, щоб він не впав в депресію. Ти благослови також і руки лікарів, які будуть його лікувати. Благослови його Твоїм благословінням. І просимо Тебе також за мир в нашій країні, щоб ми могли дочекатись цього світлого дня, коли не будуть в нашій країні рватися бомби, снаряди, і не буде більше такого великого горя і потрясіння щоденного, коли здригається вся земля від того, що гинуть десятки і сотні людей. Просимо Тебе, Господь, захисти і помилуй наших братів, які зараз служать там. І дай, Господи, щоб вони прийшли додому живі, здорові. І благослови також наших дітей, просимо Тебе за Ваню, щоб Ти привів його до покаяння, дав йому, Господи, розум Твій. І благослови всіх, хто ще не в мирі з Тобою, хто блудить дорогами цього світу, приведи до покаяння. Господи, просимо Тебе за Колю, Галіного брата, і просимо Тебе, щоб Ти йому відкрився. Ти бачиш, що він близький до церкви, але щось йому перешкоджає. Ми знаємо, що це таке і хто це такий. Тому просимо Тебе, Господь, забери перешкоди, можливо, щоб ця хвороба послугувала йому е, рушієм для того, щоб він міг переаналізувати своє життя, прийняти Тебе як свого Господа і Спасителя. Благослови також і церкву Твою в Літині, і всі ті справи, які ми робимо, ми робимо для Твоєї слави, Господи. Додай нам, Господи, віри, додай нам Твого смирення, а також поблагослови, щоб ми могли бути світлом Твоїм серед цього світу і проповідувати і нашими вчинками, і нашими словами, і нашим відношенням Твоє святе ім'я. Просимо це в ім'я Твоє, наш Бог. Амінь. Наше зібрання підійшло до кінця. Будь ласка, не спішіть.